На початку війни якось дружно всі переходили на українську мову, дивилися україномовний контент, спілкувалися українською. Зараз я бачу якийсь такий зворотній тренд.
Тут же ж саме головне, що більшість тих людей, от які так токсично топлять за українську мову, вони ж ну, не топлять, їм на, на, на українську мову насправді їм насрать. Для них українська мова – це просто аксесуар, завдяки якому вони можуть е- виїбатися. А я розумніший, ніж ти, тому що я от говорю українською мовою. І молодці, вони впоралися з цією задачею, що чотири роки вже немає сенсу за ці чотири роки кидати каміння в город росіян і розповідати, що они нам кадетов наснимали і ранеток, і ми всі почали по-русски говорити. Та чотири роки, будь ласка, створюйте свій контент, пишіть книжки, робіть вистави, пишіть музику. Хто заважає? Ну, зрозуміло, що ну, і завжди оця буде відмазка. Ну, війна, ну війна, ну зрозуміло, що війна. Зрозуміло, що війна, але треба ж вже по... Скільки, скільки, окей, скільки будемо чекати, коли ми вже зможемо не виправдовуватися війною, а почнемо щось, ну, до себе ставити питання, що ми робимо для того, щоб наша культура еволюціонувала, а не деградувала. Мені здається, що от якраз уже пора би нам перелаштовуватися з цього фокусу на Росію без, безкінечного. Бо таке враження, що у нас головний елемент культури – це рівнятися з Росією. Яка різниця вже? Вже треба щось своє просто створювати, все буде працювати.